Ранку. Я Валерій, це Юля, можливо, да.
Дуже приємно. Я Євген.
Да.
Так, скажіть, будь ласка, у нас є теорія, що у всіх диктаторів.
Юлечка, ну давай розпочнемо. Євгена, вибачте, отут може бути ваша лама. Якщо ви захочете, це буде коштувати зовсім недорого. Да?
Так, говорять, що всі диктатори без виключення погано закінчують. Скажіть, будь ласка, ви нас підтримуєте чи ні? Це ж наша теорія.
Диктатори закінчують по-різному. Ще Лев Толстой написав, що всі нещасливі сім'ї нещасливі по-своєму.
Одна. Так.
Тому, знаєте, для диктатора взагалі, ну, по-перше, властивий такий наявність погонів, а потім і лампасів. От ви говорили і про Каддафі, і про Мубарака, і про Хусейна.
Так.
Вони ж всі мали військову кар'єру, певно. Тому тут Віктор Янукович це не вписується, не влазить. На нього кольчужку, так би мовити, сплести не виходить.
Так він унікальний диктатор міг би бути.
Ну, знаєте, ми давайте не будемо йти за загальним потоком. І всі зрозуміло, що всі зараз будуть говорити, що Янукович – це паця, а всі інші цяця. Це зрозуміло. В Україні ця тенденція, особливо перед президентськими виборами, вона буде поширена, це зрозуміло. Янукович швидше авторитарний правитель, тобто він людина, яка закручувала гайки. Але все-таки, ну, він до диктатора не дотягує за багатьма, ну, рівень, розумієте?
От за якими критеріями все-таки не дотягує?
Ну, даруйте за такий цинізм, але кількість загиблих
І про це говорю.
при, так би мовити, при правлінні Каддафі, Хусейна і Януковича, вони, ну, все ж таки, їх складно порівнювати.
Різняться.
Ще раз перепрошую за такий цинічний критерій. Ну, багато говорили про переслідування політичних супротивників Януковича, але якщо ми 4 роки його президентства так назад подивимось, то, ну, справа Гонгадзе, даруйте, була за Кучми. І її повністю ще до цього часу не розкрили, і тіло Георгія Гонгадзе лежить непоховане.
Так.
Це попри 5 років президентства Ющенка.
Так.
Знаєте, в Україні національний характер такий, тобто українці, вони не настільки запальні. От ви згадували про східних диктаторів, і я так почув, що ви хочете поговорити про Путіна теж.
Так.
От Путін, до речі, він теж не військовий, він співробітник спецслужб, він співробітник КДБ, відповідно, підполковник, який потім з нього зробили з сірої, абсолютно сірої фігури, зробили такого маленького, всемогутнього диктатора. Ну, мабуть, ви пам'ятаєте, що був такий фільм Чарлі Чапліна «Великий диктатор», де він висміював Гітлера, і цей фільм надзвичайно Гітлеру не подобався, і ну, Чаплін, до речі, теж вважався, ну, ледь не одним з особистих ворогів Гітлера.
Так. Промова, так.
Так от, про Путіна. Він більше тягне на диктатора в тому сенсі, що він більш активний. На його негативному рахунку після так званої антитерористичної операції в Чечні тисячі жертв, я думаю, що і десятки тисяч жертв. Але і його я б не порівнював з східними диктаторами. Путіна, знаєте, особливо в контексті його агресії проти України, його дій проти України, я б порівнював з ще одним, я просто не так зарано прийшов, як би хотів, не знав, чи говорили ви про нього чи ні, про ще одного європейського авторитарного правителя, можливо, диктатора, це Слободан Мілошевич, колишній лідер Югославії, який, до речі, його доля показова, що його власна батьківщина, Югославія, видала, вже тепер Сербська Республіка, видала Гаазькому трибуналу, і він помер у в'язниці в Гаазі, очікуючи вироку суду.
Угу. Ще не говорили, так. Гаазькому трибуналу. Від серцевого нападу.
Так, ну, знаєте, ну,
Я знаю, весь світ говорить про цей серцевий напад.
навколо такої смерті людини, яка дійсно прийняла під свою оруду велику державу, як тоді вона називалася Велика Югославія, яка складалася з кількох компонентів, це і Хорватія, і Боснія і Герцеговина, і Македонія, і Словенія, а зрештою навіть правління Мілошевича призвело не лише до втрати Косова сербами, що для них не лише місце населене косовськими албанцями, а й історичне місце, ну, такої боротьби проти турків, але на Косовому полі, але і навіть відбувся такий, відбулось політичне розлучення між Чорногорією і Сербією. Це два найближчі були народи, вони, власне, цю Союзну Республіку Югославію утворювали, зараз залишилась лише Республіка Сербська. Звичайно, що політологам властиво давати прогнози. От я б швидше хотів, щоб на Путіна очікувала доля Мілошевича. Це буде більш по-європейськи.
М'якше, так?
Хоча Російська Федерація країна більше не європейська, а євразійська, яка хизується своєю євразійськістю і тезу про власну євразійськість активно просуває. Проте, все ж таки, це було б, я думаю, більш справедливо.
Я думаю, що, а я от як початківець політолог скажу вам ще, який з зірками час від часу спілкується з магами, що мені здається, що в Путіна буде історія трошки уходити на російську історію, коли група дворян збиралася, так, вони робили певний заколот.
Тобто табакерку вже приготували, щоб...
Але знову ж таки, є інший момент. На мою думку, Володимир Путін буде використовувати як останній аргумент найпотужнішу зброю у світі, яка існує. До цього ще, слава Богу, не дійшло, але просто так, мені здається, Путін владу не віддасть. Щодо Януковича, я хотів би повернутися. От ви кажете, ну у нього були всі підстави стати диктатором. Буквально там 2-3 роки, не дивлячись на те, що він не військовий.
Всі умови виконав.
Да? Кучму можна назвати диктатором? Багато хто називав.
Ні, Кучма теж. У нас, знаєте, у нас взагалі це таке Проблема України така діалектика, що ми з одного боку хочемо сильну руку, а з іншого боку, от всередині українці не те, що вони не організовані, вони навпаки, чим далі, тим більш схильні до самоорганізації.
Тобто диктатор нам це не наше.
Ні, диктатор це не наше, і навіть я скажу, що президент з сильними повноваженнями, от такими, як Янукович собі зробив, і такі, в принципі, як були у Кучми, це теж не наше, тому що українцям більше властивий певний політичний діалог, певний баланс. І той факт, що у нас навіть найбагатші українці, вони займають різні позиції, ну, скажімо, там, Ігор Коломойський став головою Дніпропетровської обласної адміністрації і там активно займає, ну, скажімо, державницьку позицію.
Так.
А до політичних поглядів Ріната Ахметова є певні питання, хоча мені, наприклад, не зрозуміло, невже найбагатша людина Східної Європи, по-перше, забула, що вона здобула свої статки, власне, в Україні, а по-друге, не розуміє, що проблеми України, вони позначаються на його особистих статках, тому що вони відповідно падають.
Я змушений вас перервати, друзі. У нас був політолог Євген Магда. Не тому, що нам по часу треба сказати, що на цьому місці, Євгене, я, навіть якщо ви політолог, може бути ваша лама.
Раз не лама, то реклама.
Отже, друзі, дякуємо вам за приємне спілкування.
Будь ласка.
Приходьте ще. Вибачте, що перервали.
Дякую.
Дякую.
Ранкові курасани повернуться, друзі.
На все добре.